Привіт, друзі! Давно вже не виходив в ефір. Зараз хочу вам поділитися практикою такою цікавою. По-перше, дивіться, це дуже класно відчувається, коли ти знаходишся в парку чи в лісі, де дерева просто стоять. Вони просто є, їм більше нічого не треба. Да? Вони просто в стані яєсності. Оцей стан яєсність дуже добре відчувається в лісі, спостерігаючи довго за деревами. Да, їх багато, але кожна рослина, кожне дерево, воно в стані своєму, в стані яє. Вони не одні, але вони самі. Це дуже важливо продумати, проаналізувати. А практика така. Спробуйте відчути те, що відчуває дерево. Тобто стати на якийсь час самим деревом. Ви заплющили очі, розслабились повністю, відчули своє тіло, де нічого вас не зажимає. Спокійно дихаєте, віддайте свою увагу на дихання. Хвилин 5-10 просто дивіться, як ви дихаєте, щоб дійти до стану, коли дихання вас не відволікає, тіло вас не відволікає, і ви могли легко спостерігати за собою внутрішнім. Ось. І спробуйте уявити, ніби ви дерево, ніби ваші ноги – це коріння, вони в землі. Ви прямо повинні відчути, як ґрунт торкається ваших ніг, ту прохолоду, яку відчуває дерево. Ніби ви п'єте воду через коріння, через ноги вода заходить до вас в тіло. Відчуйте стовбур, що ваше тіло – це є стовбур. Відчуйте, що гілки – це ваші руки і листочки, які ростуть на вашому тілі. Це все треба провідчувати, як дерево відчуває цю яєсність. Просто заглубтеся туди дуже ретельно, зосереджено. Це дуже важливо. Не таким чином, що ви ніби бачите дерево зі сторони. Ні, а от прямо ви стали деревом. Ви повинні відчути всі 5 відчуттів, які присутні нам, людям, але в тілі дерева. Тобто ви повинні відчути всі дотики, які відчуває дерево, вітер, ґрунт, білочка по вам пробігла, якісь комашки сіли, пташки і так далі. Ви це повинні провідчувати. Ви повинні відчути холод або тепло. Ви повинні відчути Запах, аромат навколо вас, хвоя, наприклад, да? Або ще якісь аромати. Як це відчуває дерево, як воно пронизує крізь свої датчики сприйняття. Ви маєте бачити, як дерево бачить. Тобто можете стояти в стані яєсності, в стані відчуття дерева, але при цьому ви бачите, що навколо вас відбувається з позиції дерева. Ви можете побачити себе з позиції дерева, ніби дерево дивиться на вас. Обдивитися навколо себе, що відбувається, які ще дерева є. Ви повинні відчути смакові якості. Да? Наприклад, ви з землі через коріння вбираєте воду. Відчуйте цю воду, яка вона на смак, які елементи несе вона, як вони відчуваються на рівні смаковому і так далі. І ще один, ви маєте відчути слух, звуки, які навколо вас. Тобто пташки співають, хтось ходить по дорожці, діти говорять, дорослі десь між собою, якісь, може, грають в футбол. Звуки навколо вас. Як це дерево відчуває? З позиції дерева. Заглибтеся в цю медитацію, ці прекрасні відчуття і поділіться зі мною, що ви відчули. Цікаво буде в коментарях почитати, яка ваша реакція на цю інколи коротеньку, а інколи дуже довгу медитацію. Я колись в такій медитації просидів 3 години, просто дуже ретельно і зосереджено провідчував кожну секунду, що відчуває дерево. Навіть можна це зробити ще глибше для тих, хто прям хоче сильно зануритися, прям відчуйте, що ви насінина, яку посадили в ґрунт, і у вас темно, ви нічого не бачите навколо себе, просто вас поливають водою. І ви відчуваєте, як ви розвиваєтеся, розширяєтеся в цьому ґрунті, і потім з часом ваша голова витягується назовні, да, коли тіло ще всередині, ви починаєте бачити сонце, день, людей, дерева, і потім витягуєтеся більшими і більшими. Розтягніть цю медитацію. Кайфаніть. Це нормально провідчувати це зі сторони дерева. Такі ж самі можна медитації робити не тільки з деревом, а бути білкою, або бути ведмедем, вовком, собакою, твариною, будь-якою рослиною. Можна і будь-якою людиною. Людиною, яка вам подобається, навіть людиною, якої вже немає. Нею можна це все прожити. Це вже буде трошки тоньше, трошки складніше, але все можливо. Можна побути неживим предметом. Наприклад, цією кепкою, да, відчути, як тебе одягають на голову. Або бути курткою, або палицею якоюсь, станком якимось деревообробним.
Благовоніями можна побути, відчувати, як тебе запалюють, як ти відчуваєш, як твій край голови починає диміти. Да? Тобто можна фантазувати на цю тему безліч, і це все вас заглинає в відчуття «я є». От ви максимально більше будете в це відчуття пірнати, тим більше ви пізнаєте реальну свою суть, реальну свою природу. Тому, друзі, всім саморозвитку, самореалізації. Пока.